Всім доброго ранку. Ви таке могли собі? Ага, я бачила, да. Да. Ви могли таке собі представити, що шпаки літають, об'їдають вишню в нас, гляньте. Ви подивіться, що наробили ці шпаки. Чи вони перепутали з черешнею, дивіться, скільки. Дивіться, що натеребенили. Дивіться, вишня. І воно ж кисле, дивіться, половину з'їдають, гляньте ось. Дивіться, половину з'їдають, половину залишають, бо воно кисле, це ж не черешня. Йо-майо. О. А в нас через п'ять хат у когось черешня. Вони ж там прив'язали. Боже, дивіться, що робиться. Дивіться, понакидали. І вони залітають на нашу вишню ось. І потім воно сидять, дивіться, красавці. А ну, зараз приближу, воно сидять. На горісі сидять. І ждуть вишень. І кисле все одно зривають і їдять. Ну. От шкода така. Гляньте. Сидять, де ждуть. Ждуть, да. Дежурять. Ти ба? Дежурять. Отаку шкоду роблять. Капець. Так би можна було б нарвати вишень, дивіться, на компот, на вареники.
Представ, скільки тут відро більше відра.
Капець. А я покажу вам в тепличці, що в нас є вже. Дивіться, ось. Йо-моє, тут. Капець. Йо-моє. А вишні вже ж поспіли, чорні. От свиняки, глянь. Помощники. Якби ж вони його теребенили та скидали цілими, а вони ж його їдять по половині, ти ж його потім нікуди ж не цей, нікуди не дінеш. Блін, а. Это капець. Ось о, у нас вже перший помідорчик є. Ці вже зацвітають ось. Ось о, маленький у нас вже є. У нас уже перший помідорчик маленький. Доспівай, тепер ждемо, щоб ти доспів. Дивіться, який малесенький. І більш поки ніде немає. І огірочки. О, Сережа! Дивися, що, йди забирай. Як ти був не бачив тут? Бігом, саранчу забирай.
Де, де?
Я вспомнила даже з переляку, як вона називається.
Ого. О, на, возьми.
Ось що, саранча, пожиратель, дивіться, капець. Забирай. А! <laughs> Забирай її отсюда. Йо, гля, що на теплиці.
Де?
Ой, Боже.
Ого.
У нас наче тут якась этот,
Молотілка.
молотілка, гляньте, боже мій.
Ого, ти ё-моё, всі обгризли, нема.
Дивіться, що в нас в теплиці. Господи, що це таке? А це ж попробуй відмить його ще.
Ви подивіться, що вони наробили. Ось які в нас огірочки вже, дивіться, які гарнюські. Ось, дивіться, огірочки вже і зацвітають, було по одненькому. Вон, дивіться, вже які в нас є ось такі гарнюсики. Дивіться, ай гарнюські які. Ось такі. І на цьому так само є. Ось, оп, оп. Колючі, малесенькі. Бачите, які гарнесенькі. Моя квіточка. Ось така красота в теплиці. Там уже перчик у нас теж десь там уже зав'язується. Тут зацвітає, там уже зав'язується перчик. Ой, радує душу. А це вже наготовили ми горшечок, щоб пересадити цю лімонелу нашу. Купить ґрунт, а вже потрібно її пересадити. Ось таку, бо вже дивіться, як розрослась наша лімонела. Ось дивіться, які пагони попускала. А горшечок маленький, сказали, трошки більше пересадити, то ми цю лімонелу будемо пересаджувати. Ось так. Це ж треба таке. Ой, божечки, фу. Ось огірочки наші. Ой, капець, як вишень жалко. Блін, а лучше б я вареників би зробила.
Да, скільки вареників би було.
Ти представ, що наробили?
Зараз зроблю крутілку не зроблю.
Боже, та такого в житті не було. А що це вода біжить у нас тече он з цього шланга?
А, я думаю, що це виключається насос.
Боже, ніколи в житті такого не було, щоб оце шпаки їли вишні. Не було такого взагалі ніколи. А це я не знаю, що це сталося. Ще непонятно. Ось ось. А в нас красотусечка, вже перший плод ось є. Перчинка маленька. Будемо чекати, коли вона виросте велика, якого буде кольору. Така гарненька, маленька. Супер. О, дощик пройшов, у нас вчора дощик такий стіною лив. Опять, звісно, все сапать прийдеться воно. Але дивіться, які гарні кабачки вже бистро-бистро посходили воно. Зараз вам трішки приближу. Дивіться, які гарні. Супер. І почали швидко рости. А оцей же ж саме перший ще, то вже буде зацвітати, але ще не цвіте. Я вже чекаю, чекаю. Ага. Та ну що це таке? Ну в нас же ж не черешня. Ти бачиш? Дивіться, дивіться, що. Дивіться, що робиться воно. Літуни.
Бачите, що робиться? Йо-моє. Що це таке? Воно, дивіться. Бачите, літають. О, багато. Страшне. Страшне. Просто страшне. Що це таке? О, а моя цибулька, цибуля часник, дивіться, випустила стрілки. Подивимося, як вона зацвітає. Вон одна і друга. Побачимо, як зацвітає вона. Пишеться, я вже за неї знайшла, як вона називається. Почитала все, що вона виростає велика до 45 сантиметрів. То чекаємо, поки вона виросте, висока, красива, що в неї квітки дуже гарні. Так що подивимося. Бо мені в коментарях написали назву, як вона називається, то я її знайшла. Так, а тепер зонтик. Ви подивіться, що з тим зонтиком. Йо-моє. Ви подивіться. Ось. Оце в нас з зонтиком. Був красивий, став далматинець. Дивіться, бляха, як його відмить оце від вишні. Пець. Ой, просто кошмар. Просто кошмар. Так. Що Сережа подоставав, що буде робити, не знаю. Але зараз, походу, будемо зараз прибирати удочку. Що це таке? А, ти будеш. А, цеплять буде на. <laughs> Боже, наша не черешня. Буде бутилку цеплять наверх, щоб это. Ой, щоб отганять шпаків. Щось буде зараз придумувати. Так, друзі, на цьому буду закінчувати свій блог. Дивіться, скільки роботи. Оце все пособирати, повимітати. Оце все помить, щоб було чисто, бо ходиш та ноги, он, дивіться, ти подивіться на ці ноги, на ці шльопанці. Воно. Дивіться, що шльопанцями ходити же ж не можна. Дивіться, що шльопанцями. <laughs> Капець, що шльопанцями. Коротше, пішла я прибирати це все. Зустрінемося вже в наступному блозі. Все, всім пока.